Моє шанування, трішки про змішування кольорів. До речі, в олівцях гарної якості працюють ті ж самі принципи. Тут я змішую акрилову фарбу, можна папірчик взяти, на папері розколочувати ці кольори, можна на самому матеріалі. В даному випадку це, випадку це в мене маска з пап'є-маше, тобто папір і клейстер або якийсь безвредний клей. Береться і, і змішується. Тут можна пробувати, якщо зелений ще не засох, можна так просто по ньому ходи-, ходити і буде змішуватися. Якщо вже підсох, так як в мене, бо на руках береться, де-не-де він ще є, але вже підсохший. Може, годинка пройшла відтоді, як я його мазюкав. От. Якимись пензликами, чи для акрилу, чи найдешевшими пензликами. Тут універсальні такі пензлики були. Так, занадто, занадто багато синього. Я його заберу звідси. Має бути такий мінімум, мінімум зеленого. Точніше, мінімум синього. В цьому зеленому він такий ось, ось такий зелений виходить. Так. Такий має бути світленький по плану. Якщо занадто товсту маску робити, то вона потім всихається і підійде хіба що для діток. Я це робив на власному обличчі, і вона всохлася, ця масочка. Тепер вона на мене не налазить. Так, ось такий зелений виходить тут, світленький, і ось такий він виходить, якщо синього більше. Такий, як тут на носі, наприклад, теж. Зараз буду додавати світлішого і вже на фінальній. Тут якісь щілинки. Якщо є ґрунтовка, можна ґрунтовкою чи якоюсь шпакльовкою легенькою, щоб вона не була тяжка для маски. Можна пройтись. І тут клей застосовується Для паперу якийсь мінімально шкідливий для обличчя, щоби був. Тобто якийсь клей для дітей, щось такого плану. Те, що не токсичний, всяке, всякого такого типу. Якщо там є токсичність, то може бути подразнення на етапі, коли робиться маска, може бути подразнення очей. І може бути теж на етапі, коли вже хтось буде носити цю маску. Це теж так не, не дуже приємно. Ось такі переливи виходять. Ось так всередині виглядає ця масочка. На все добре.